Всім привіт! Я нутриціолог Ольга Поліщук, я спеціалізуюсь на б'юті-сфері, б'юті-нутриціології. Я завжди вам допоможу відростити волосся, схуднути, бути ефектнішою, енергійнішою. Ну і, звичайно, я працюю з дітками, я допомагаю діткам позбавитися від глистів, налагодити травлення, збільшити енергію і зрозуміти, чому вони хворіють, тобто перевіряємо базові аналізи. Ну, але більше я працюю з дівчатками в сфері краси, тобто по волоссю, по шкірі, по омолодженню і так далі. Сьогоднішня наша тема дуже цікава. Я вам розкажу, чому немає енергії. До мене вчора звернулася клієнтка, звичайно, я продивилась її аналізи і зрозуміла, в чому причина, чому втомлена, чому після обіду хочеться спати, чому я не можу підняти себе з ліжка. Тобто ви можете бути, як я, дуже висока мотиваційна людина, коли мені не потрібно себе мотивувати встати в 7, 6, 5, 4 ранку. Я знаю, що і для чого роблю, але дійсно бувають такі моменти, коли ти лежиш в ліжку, дзвонить будильник 4 рази, а ти не можеш встати. В чому же причина? Якщо у вас ще немає щоденничка і ручки, біжимо, беремо і записуємо. Можна передивитися потім цей ефір. І так, перша причина, яка може бути, чому у вас немає сил та енергії, це анемія. І вона може бути прихована, а може бути, явна, видно. Тобто, коли ми бачимо гемоглобін, і він нижче 120, хоча зараз в поліклініках, якщо ви здавали, бачите, взагалі опустили норму 110, 110 – це не норма, не для жінки, не для чоловіка, не для дитини, має бути вище 120 гемоглобінчик. Якщо він нижче 110, це вже явна анемія. І тут потрібно піднімати і залізо, і кофакторами, це, наприклад, цинк, вітаміни групи Б, а цинк є окремий. До речі, хто ще не знає, я супроводжую клієнтів вітамінами українського бренду Greenvisa Харків. Повністю є всі сертифікати, кому потрібно, я можу надати. Я офіційний представник в Житомирі, маю офіційне доручення від компанії, скажімо так. Ми можемо цинк доповнити з комплексу цього Емоногрін, де цинк, селен, вітамін С, вітамін Д, або окремо взяти. Тобто, якщо вже є анемійка або прихована анемійка, ми беремо залізо, цинк, вітаміни групи Б і, звичайно, або амінокислоти, або будь-яке джерело білку. Наприклад, ми можемо взяти як колаген.
Офігенний, дуже класний, і відновлює волосся, і шкіру, і так далі. Як ми можемо ще перевірити, чи дійсно у нас анемія? Буває таке, що гемоглобін ідеальний, у мене колись таке було, а всі ознаки анемії. І коли ми вже залізла я в свої аналізи більш глибоко, це потрібно, запишіть собі загальний аналіз крові, там ми бачимо гемоглобін, ферритин, цинк і залізо. Оце ми обов'язково перевіряємо. Також ми можемо B9, B12 перевірити з вами. Це також важливо. Кому щось не зрозуміло, ви мені напишіть дірект, я скажу по вашій проблемі, які аналізи здавати. Тобто стандартно, якщо людина прям не знає, я даю таку простинь. Якщо є певні аналізи або турбує лише там якась специфіка теми, я можу це звузити до певної теми. Тобто по схудненню це одне, по випадінню волосся це інше, ну і так далі. І так, якщо немає сил, перша причина може бути анемія. І тут ми з вами здаємо аналізи, щоб подивитися. Якщо ви мені кажете, що Оля, не буду здавати аналізи, часу немає, та-та-та, та-та-та. Я кажу, так, беремо, значить, залізо, цинк, колагенчик. П'ємо, все буде ок, хоча б залізо і колагенчик. Я імуногрін дуже допомагає. Друга причина, яка може приводити до втрати сил, це низький вітамін Д. 99% людей, які не приймають зараз вітамін Д, мають погану реологію жовчі, у них дуже низький вітамін Д, нижче 30, хоча має бути вище. Я завжди доповнюю раціон ось таким вітамінчиком Д, де є олійка льону, рибячий жир, що класно діткам, і вітамін Д безпосередньо. Так, ось така капсулка, подивіться, малюсінька, боже, може дітки в мене 6-9 років спокійно ковтають, якщо не ковтають, то розжовують, випльовують цю плівочку желатинову. Все ідеально, смак нормальний, як горішків, без проблем все з'їдається. Друга причина ми сказали. Третя причина, ми перевіряємо з вами щитовидну залозу, щоб зрозуміти, чи є там проблема. Ваші аналізи, ще раз кажу, має дивитися нутриціолог. Якщо ви отримаєте щитовидній залозі, там зараз норма до 5,2, ви отримаєте у вас ТТГ 5, дівчатки, то це вже гіпотиреоз, вже до ендокринолога треба, не то, що до нутриціолога йти. Розумієте? Тобто лабораторні аналізи, це ще так треба дивитися, щоб нутриціолог подивився ваші аналізи. Якщо для підтримки або вже для лікування, скажімо так, такого відносного, ми використовуємо по щитовідці, це селен і йод. І дуже вам раджу 2 рази в рік просто пропивати йод і селен. Йод, є такий природній йод на основі ламінарії, спіруліни, аронії, дуже крутезний, це не хімія.
210 гривень, ви не повірите, просто в харківському бренді можна брати все, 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 все. Такі відгуки, мені спочатку кажуть, боже, так, ну, Америка, там, Німеччина, боже, якісь вітаміни, там, з аптеки, тут якийсь Харків, типу. Боже, такі результати неймовірні. Ну, повертаються в мене Польща, Німеччина, боже, стільки країн купують просто. Далі, і селен. Селен можна купити окремо в бренді Greenvisa, або знову мій любимий моногрінчик. Тут є все, і цинк, і селен, і для волосічка, і для щитовидки, і при анемії, і так далі. Це просто must have, 400 гривень, одна капсулка в день, і ви просто богиня, все росте, все як у мене, всі антени, от бачимо, <laughs> все росте, волосся густе, спасіння і натуральний колір у кого, і фарбована, моногрінчик – це огонь. І так, вже назвали ми три причини, чому немає енергії: анемія, низький вітамін Д, проблеми з щитовідною залозою. І четвертий пункт, який я назву, це сон і стрес. Коли немає енергії, в мене зразу питання до клієнтки. Коли ви лягаєте спадки? Ну, звичайно, дівчатки лягають, я знаю коли. Хтось домашню роботу робить, хтось інстаграмчик листає, хтось серіальчик підвис. Це у нас годинка ночі, два, а інколи і три, а потім вставати в 7, 8, а хто і лежить до 10. І що у нас виходить? Гормончики порушуються, пролактин росте, грелін росте, у вас жор, втома, ну і все т.д. і т.п., скажімо так, збій по місячним і так далі. Тому обов'язково лайфхак від нутриціолога. Лягаємо в 23:00, беремо саму занудну книжечку або не нудну, читаємо дві сторіночки, вирубаємося. Можна включити медитацію. Я включаю медитацію, наприклад, якщо мені потрібно заснути і я не можу, але я лягаю 23 і мене вирубає конкретненько. Далі, і будильничок ви маєте вже завести на той час, який вам потрібно. Якщо там дітки в школу раніше, якщо вам не потрібно вставати, у дітей канікули, ви нікуди не поспішайте, все одно заводьте не пізніше 7:38, щоб встати. Якщо ви встали раніше, ви більше встигли і ви спокійніше заснете вечором. Тому засипаємо. До 23 вже маєте бути в ліжку, привчати так дітей обов'язково. Ну і тут вам, звісно ж, мій улюблений магній. Дві капсулки ввечері випиваєте і просто огонь. Ви себе почуваєте просто на ранок. Тут іменно правильна форма. Магній, гліцинат, він просто розслабляє, а на ранок у вас повно енергії. Ви просто виспались, ви не чуєте тривог, нема чутливого сну, ви не прокидаєтесь, просто заснули спокійно, без страшилок, без якогось там сну, все ідеальненько, ви собі засипаєте.
Дві капсулки я рекомендую на таку маленьку вагу, як у мене, і одна працює, а у дівчатки, хто в сильному стресі, у мене одна дівчинка навіть п'є три, каже, мені от на трьох взагалі прям ідеальненько. І, до речі, ця форма іменно магній гліцинат, вона знижує інсулін, а це означає, що ви будете і худнути, і буде добре уходити вага. То магній я обов'язково вам рекомендую. І так, ми з вами проговорили 4 причини, які ми можемо побачити по аналізам. Це ми маємо, щоб виключити, зрозуміти, верніше, чому у нас немає сил та енергії, ми з вами виключаємо анемію, низький вітамін Д, дивимося, як працює щитовидна, нормалізуємо сон, а далі ви записуєтесь до нутриціолога Ольги Поліщук, тобто до мене, і ми з вами налагоджуємо харчування, тому що якщо там дуже багато швидких вуглеводів, печенічок, цукерочок, і ви не можете від нього відмовитися, а я допоможу вам відмовитися від цього, то, звичайно, у вас теж йде втрата сил, тому що енергію нам приносять інші продукти. Я вам даю такі фішечки, від яких ви просто будете ганяти як конь, просто по кукурузі. І що піднімає вам енергію, як я, ви бачите, що мені 41 рік, у мене двоє діток, собака, чоловік, дім, робота, нутриціологія. І як я конь ганяю, все окей. Все окей. Є. Далі, аналізи має розшифровувати нутриціолог. Скажу так, що якщо потрібен аналіз, я вам скажу, які. Моя консультація по розбору тільки аналізів. Просто я ніяких рекомендацій не даю, тільки по вітамінам. Можу, ні харчування, нічого. Це коштує 1000 гривень, розшифровка аналізів. Моя робота зі мною як нутриціологом коштує 2000 гривень. Це розшифровка аналізів, якщо є. Повністю ми складаємо харчування, онлайн-консультація, 15 днів супроводу, де я заглядаю вашу тарілку і що ви робите, ваші кроки. Коштує аж 2000 гривень. Це дві закупки в магазині, <clears throat> а може у когось і одна. Дуже страшні гроші, просто 2000, які змінять ваше життя повністю, повністю змінять, тому що я даю такі знання, які просто нереальні. Ви навіть за 15 днів ви не встигнете їх примінити. Ви просто собі будете їх записувати чи дивитися той конспект, який я вам дам, будете потихонечку вводити, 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 вводити їх, і ви просто нереально будете красотка, і все буде окей. Тому, так, піднімаємо енергію, профілактично п'ємо імуногрін, залізо. Якщо хочете з аналізами, будь ласка, звертайтесь до мене. Ні, пропишу вам повністю схемку. Пишете: Оля, хочу, та-та-та-та-та, пропишіть вітамінки. Підбір вітамінів повністю безкоштовний. Абсолютно. Тобто скарги, що потрібно, даю, ви собі вибираєте, підбираєте, висилаю в інші міста, можу навіть по Житомиру відправляти. Або ви під'їжджаєте, забираєте, ну іноді, якщо це плюс-мінус центр, А чоловік вивозить посилочки, коли розвозить, то ми можемо завозити вітамінки також вам. Все. Значить, тоді будьте мені гарними, стрункими, енергійними і записуйтесь на консультацію, звичайно. Пока-пока.